Всім привіт! З вами Ander Win, і зараз я вам розкажу, чому за останній день монета XRP виросла на більше, ніж 70%. В четвер, 13 липня, був суд між компанією Ripple в американському суді проти SEC. І цей суд був 2 роки. І Ripple виграли суд, і через це монета XRP, яка зв'язана з Ripple, виросла на більше ніж 70%, і зараз вона займає четверте місце серед всіх криптовалют у світі. І тягне вона на 42 мільярди доларів. Тільки вдумайтесь в це. Ось чому потрібно слідкувати за новинами в криптовалюті.